Так, ну що, друзі, всім добрий ранок. Я офіційно вас сьогодні беру з собою в день. У нас з вами буде такий влог. Одразу кажу, що камеру сильно розставляти не буду. Значить, який в нас сьогодні план? Я сьогодні прокинулась, помила голову, познімала рілси, тому що завтра в мене закритий зум про монімейкінг. Дуже важливий зум, дуже цікавий буде. Мені треба для нього було зняти рілси, щоб запустити їх на таргет і ретаргет. Далі я зараз покажу, які ще задачі там поробила. Вчора ми купили квартиру, я все ще так себе відчуваю трошечки. Знаєте, там ми купили квартиру на котловані, і виходить, що ти якби гроші заплатив, але нічого з цього не маєш. Але оце просто відчуття, що ти тепер на якомусь іншому рівні цієї гри, от таке відчуття є. Ще зняти кружочок для моїх учнів, тому що я поговорила з Synergy, от Bioselectic звідси, куди я ходжу в спортзал, це дуже крутий спорткомплекс на Аркадії, в якому є все, просто від спа до спортзалів. Коротше, дуже круто. Я сьогодні знову туди йду, вас теж візьму. І я з ними поговорила, вони для моїх учнів зробили таку знижку. По-перше, безкоштовний гостьовий візит, а по-друге, це 15% знижка. Тому, якщо ви мій учень, напишіть мені в директ, я вам скажу кодове слово, яке потрібно говорити. Спеціально з ними поговорила, з'єдналась, щоб робити такі плюшечки. Так, я йду сушити голову, і ми з вами продовжуємо. Ви бачите, фен у мене досить звичайний, Babyliss, там за тисячі півтори в мене був Dyson. Але я вам скажу так, на моє волосся він дуже погано сушить. І я стояла, головне, що з Dyson, але чекала 100 років. З тим взагалі так швидко, 5 хвилин, і в мене всі волоси просто сухі. Кого ви там бачите? Соніка і Сережу, які сплять. Так, ну що, друзі, я вам покажу з айпаду. Взагалі я рідко користуюся айпадом, але так як я зараз знімаю на iPhone, так буде набагато зручніше. Значить, перше, що я заходжу в свої всі чати, продивлюсь, що там, як там. Зараз треба якраз записати одне важливе голосове. Катя, еще очень важно найти по предзаписи всех людей. Вот то, что я записала выше в голосовых. Короче, в ретаргет кинуть просто всех, кого только можно. Я хочу ретаргет поставить на сильную частоту. Ну, типа, чтоб человек за эти 2 дня нас сейчас увидел, ну, раз 10. И еще, я думаю, что мы можем сделать так, чтобы сам, то есть мы Zoom как бы проведем раньше, мы в рекламе это оставим, и люди будут все равно переходить, возможно, и покупать, но мы посмотрим на это. Короче, сделай, пожалуйста, так, чтобы там каждый день человек нас видел по 3-4 раза в рекламе, хорошо?
Що вам треба знати про мене, що я кожного дня живу по Todoist. Це мої задачі на день, які мені ставить команда, або я сама собі ставлю. Зараз воно тут обновиться. От, це мої задачі на сьогоднішній день. Будемо з вами їх теж виконувати. Давайте я розкажу, що я вже виконала. Так, я вже записала рілси на Zoom, поотвічала в Директі. Я не відповідаю сама в Директі на всі повідомлення, тому що там дуже багато тільки робочих питань. Там раз на день мій асистент дає мені список людей, які написали мені щось особисто, або щось запитали, або якусь свою історію поділилися. Вона мені дає список цих людей, я заходжу, дивлюся, відповідаю, а далі на себе забирає все інший асистент або менеджер з продажів, ну, дивлячись там, які питання задають. Ось, далі. Я написала дівчатам інсайти з минулого зідзвону. Так, ну це все на сьогодні. І в мене сьогодні ще є задачі, будемо разом з вами їх робити. І в мене, звісно, є календар, по якому я живу. От, сьогодні я зараз вам покажу, що в мене по планам. Отак виглядає мій календар. Давайте подивимось на сьогоднішній день. У мене сьогодні багато справ. У мене отут був сніданок. Ось тут в мене зараз Todoist. Я зараз попрацюю з задачами, які можу швидко зараз зроблю. Далі в мене зідзвон з моєю ученицею. Ми з нею пропишемо план на июль. Далі в мене зідзвон, зустріч з ще одною ученицею. Це все дівчата з мого VIP-тарифу. Тобто я з ними працюю особисто, індивідуально. Далі сторіс я повикладаю. Я навіть буду намагатись викласти сторіс десь тут, якщо, ну, ми там раніше закінчимо. Ну, якщо ні, то ні. Далі в мене зідзвон з Катєю і, ну, на жаль, такі дні бувають, коли я буду обідати разом на планерці, тому що мені дуже важливо сьогодні сходити в спортзал. Дуже хочу, сьогодні відкривається нарешті спа-зона в Synergy. Далі в мене зустріч з Надією Чорною, людина, яка дуже допомагає нам в систематизації бізнесу. Кому треба, звертайтесь до неї в цьому плані теж. Вона дуже крута. Далі в мене буде вечеря, але це у Сережі вона буде там. У нас є заклад, який називається в Аркадії Пробка. <laughs> Там прикольний кальян. От, але я не піду. І в мене вечеря, і в мене буде відпочинок. І все, з 21:00 я вже сплю просто. І як бачите, в мене 2 дні подряд прям якісь зустрічі. Тобто я вечором не працюю ні з ким, я тільки зранку роблю якісь такі штуки, але це потрібно, тому що Надя живе в Америці і в неї немає іншого часу. А Zoom важливо робити саме вечором, тому ми його проводимо вечором. Вот так от. А так в цілому у мене такий буде завтра, такий буде лайтовий більш-менш день, слава Богу. Ось, так що я думаю, що буде класно. Сьогодні в мене такий активний день, тож я беру вас з собою. Зараз треба виконати задачу і прописати, і зробити кружочки моїм учням, і розказати їм про Synergy. Так, друзі, всім привіт! У мене для вас є дуже крута новина. Ось. Сподіваюсь, ви мені огоньочок і хоч спасибо напишете і скажете, як вам там сподобалось чи ні.
Полин, вот я записала голосовушку, смотри, нужно написать так: бесплатный подгон, нет, классный подгончик для одесситов, которые живут на Аркадии, вот так. А вот, ну и коротко написать, что им идет гостевой визит бесплатный до конца лета со спа-зоной, так он за деньги, и плюс 15% скидка. Очень важно только сказать, что они и пришли по кодовому слову. Так, одна задача зроблена, идем ставить галочку. Вы так трясетесь, мне это не нравится. Так, вон у меня задача была. Кружок про Synergy. Ставим галочку. Обожаю ставить галочки. Так, эта задача сегодня сделана. Теперь мы будем исправлять Zoom. Это вообще самая важная задача, на самом деле, на сегодня. У меня еще есть время, у меня еще есть 15 минут, мне надо этим и заняться. Як ми, до речі, робимо зуми? І вообще, як ми пишемо презентації? Я накидаю Поліні список того, що я хочу там бачити. Конкретно, от я її накидала, я говорю, хочу те, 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 те бачити. Вона все це все отак от закинула в презентацію, і тепер я буду її виправляти. Тобто я, як ви бачите, намагаюся делегувати навіть те, що неможливо зделегувати. Ось такі базові речі, закинути це в презентацію, якось оформити, або, наприклад, якісь базові речі туди додати, наприклад, там про продажну частину чи щось таке. Це от дуже легко зробити не мені, і тому я це делегую.
A mis padres.
Так, ну що, друзі, мій день продовжується. Тільки що я вже прийшла в Грейс, тому що в мене тут зараз буде зустріч з Анжелою, з якою ми починаємо роботу на віп-тарифи. А з Женією Кисліченко ми закінчуємо роботу на віп-тарифи. І тому до того, як прийшла Анжела, в мене був зідзвон з Женією. Я так рада, у нас була така плідна співпраця. З Женією ми отримали дуже класні результати, які тепер вона буде втілювати далі. Це і делегування, і її захід в маркетингу, де вона п'ятерочку євро отак просто швидко заробила. Коротше, я впевнена, що це буде дуже, ну, для неї трансформаційно, плюс ми просто дуже класно продавали її клуби, фітнес-канали. Я вже просто 100 разів казала, що Женя, да, вийшла на 200 тисяч гривень стабільних в місяць, і вона тепер знає, як рости далі, і буде рости ще більше. Тому ось так от. Зараз я з Женєю закінчила роботу, вона сказала мені ось такі приємні слова.
Очень благодарна за то, что ты вот подсветила мне вот этот вот путь создания команды. Это то, что нужно было мне реально создать для того, чтобы расти дальше. Именно вот, знаешь, в моменте дисциплины, ну, как бы я и так дисциплинированный человек, но здесь как бы она еще больше выстраивается, и не только на мне эта ответственность, да, но я ее могу распределить как бы на всех людей, которые у меня есть в команде. И таким образом идти намного легче этот путь. Вот. И у тебя есть четкий план, у тебя есть понимание, что будешь делать там через месяц, и как бы ты понимаешь, что ты не сольешься, потому что у тебя уже есть ответственность и люди рядом. Вот этот вот момент, он был очень важен, сам вот именно построение команды, это очень важно на вот в этом с тобой сейчас наставничестве.
А тепер я йду працювати з новою людиночкою, Анжелою. Дуже класна дівчина, фотограф в Одесі та Миколаєві, і вона продає своє навчання. От зараз будемо з нею працювати і з нею робити вітер.
Так, ну що, друзі, я прийшла додому пообідати. Я провела один зідзвон з Женєю, ми попрощалися. Один зустріч з Анжелою, ми познайомились більше. Да? Дуже класно було провести час вдвох. Я дуже люблю, якщо віп-учениці мої тут в Одесі, я дуже люблю зустрічатись. От, я прийшла на обід, в мене ось такий обід: гречка, печериці, абрикоска, клубничка і огурчик. От. Тут сидить Сережа працює, він вдома працює частіше за все. От. Привіт. Да. Я працюю теж вдома, насправді. У мене просто мій кабінет отам, от, біля дзеркала я сижу. Сьогодні до мене приїде Катя, так випадково вийшло. Вообще, Катя, ми з нею зідзвонюємося, це мій директор. Але так вийшло, що вона приїжджає, тому я зараз перекушу і йду вниз до неї. Дуже мені подобається все місце. Це ресторан Грейс, прям біля мого будинку. Я тут, коли сижу, прям так насолоджуюсь. Зараз до мене їде Катюшка, мій директор. Ми з нею зараз трошечки попрацюємо. Взагалі ми працюємо онлайн, але так вийшло, що вона зараз може приїхати, і вона якраз приїжджає в Одесу, тому ми зустрінемось. Поки ви думаєте, що інфобізнес – це тільки сторіс, то я вам скажу. Просто мільйон табличок, які робить Катя зі мною разом. Он план, фінансове планування, автовебінар, регламент роботи. У тебя что-то є зв'язане не з Орловою тут хоча б? Нет. Отак от. От розписуємо систему мотивації для менеджерів. Дякую, дякую. Так, друзі, ну що, я позаймалась з Катєю. Ми попрацювали, пофіксили таблички, тому що ми зараз працюємо над менеджерами, над тим, щоб в нас були стабільні продажі, і щоб ми... Ну, в нас вони і так стабільні, але мені хочеться більше контролю для того, щоб більш правильні питання собі задавати і краще працювати в цьому направленні. Тому ми цим будемо займатися. Ось, після цього я пішла позаймалась спортом. Зараз вам поприкріпляю відосики. Займаюся спортом в Synergy. І я вам хочу сказати, що мені дуже подобається. Дуже. І я розумію, що тільки заради атмосфери я туди і ходжу, а йду на зідзвон. Ось, і вже буду відпочивати.
Що я не зробила? Я так і не виклала сторіс, я зараз буду цим займатися. От, це, звісно, погано, я так не люблю це робити, але буває таке, що я не встигаю. От, але в нас залишилась доба до закриття продажів на Zoom. І в нас вже там 63 продажі.
Так, ну що, в нас залишився ще останній зум. Я потрохи викладаю сторіс швидко, бо, на жаль, не встигла сьогодні нормально зробити, але як є. І я йду відпочивати. В мене там курочка смажиться вже, там буде скоро вечеря моя.
Так, ну що, друзі, я не показала, що я поїла на вечерю. Там була гречка, смажена курочка і овочі. Зараз я пишу, дістаю свій блокнот, який я щодня заповнюю. Мої досягнення за день, до речі. Дивіться, хто тут сидить. І я пишу свої досягнення за день, що я зробила. І щодня. 24.06.2025. Я, до речі, дуже часто забуваю, що я роблю. Слава Богу, що в мене є Google календар, в якому я все дивлюсь. Сходила на тренування, вийшла в сторіс. Прикиньте, як ми забуваємо швидко наші якісь досягнення, це всього лиш день. Сделала все задачи за день. Разобралась в таблицах. Закончила работу с Женей. Начала работу с Анжелой. Хорошо кушала. Все, я молодець. Останнє завдання, по-моєму, зроблено. До речі, з Надією зідзвону так і не було. На жаль, вона не змогла прийти на Zoom. Ми перенесли його на четвер. Але в цілому ось так пройшов мій день. Да, Сонік? А зараз я вже дуже рано лягаю спати, десь в 21:30 я вже все лежу в кроваті. Але я ще подивлюсь ютубчик, щось подивлюся, що там є. У мене є класна книжка, яку я зараз читаю, «Посланник». Правдива історія про любов. Жизнь полная любви. Цікава книжка. Вот. Про людину, яка хотіла накласти на себе руки дуже багато разів, і йому щось постійно не давала, і потім він зрозумів, що це любов до його життя. Класна книга. Ось, тому я зараз подивлюся, почитаю, напевно, книжку і вже піду спати. Завтра в мене дуже класний день. Теж в мене буде і спортзал, в мене буде зум, я буду вести в 6 вечора. Коли я вечором веду зуми, я завжди півдня намагаюся відпочивати. 100% сходжу в спортзал, попрацюю. О, до речі, давайте покажу вам, які задачі сьогодні зробила. Зараз, одну секунду. Написати свої достижения за день. Ставимо галочку. Зум. І в мене ще тут є голосовушки записати. Це тільки що мені Катя поставила задачу. Я її вже сьогодні робити не буду. Вже зроблю її завтра. От можете подивитись календар, який в мене був сьогодні день. У мене був сніданок, тудоїст, Женя, Анжела, обід, Катя, директор, спортзал, сторіс, ужин. Я вже поїла.
І все. І відпочинок. Ось. І задачі в Todoist всі зроблені. Можемо подивитись задачі на завтра. Сьогодні теж було багато. Ну, це не багато насправді. Тут дуже багато таких постійних задач, які просто раз, два, три, там вніс і все. Забула з вами тоді попрощатись. Ось так пройшов мій тоді день. І зараз, якщо вам було цікаво, поставте лайк, напишіть коментар. І, можливо, я зніму ще для вас такі влоги, якщо вам було цікаво провести зі мною час.